Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Вахневський Руслан Іванович народився 15 жовтня 1984 року в місті Миргород Полтавської області. Навчався в Лубенській соціальній загальноосвітній школі-інтернаті, а згодом в Миргородському ПТУ номер 44. Проходив строкову службу у лавах ЗСУ, працював в ПРАТ Миргородський агрошляхбуд. З березня 2022 року воїн став на захист України, служив солдатом на посаді стрільця, помічника гранатометника мотопіхотного відділення підрозділу 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Загинув 2 липня 2022 року біля села Клинове Бахмутського району Донецької області. В ході бою з переважливими силами противника отримав смертельне осколкове поранення. Пам'ятаємо, вічна слава герою!